Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та я ведуча Ірина. І сьогодні на своїй кухні я хочу приготувати дуже смачну запечену корейку. Виходить дуже смачно та соковито. Давайте же скоріш готувати. Беремо м'ясо. В мене корейка, трошки з жирком, тут є кілограм. І будемо її натирати спеціями. Беремо зручну піалку та приготуємо всі спеції, які ми любимо з вами. Тут у мене суміш перців, чайна ложка, чайна ложка коріандру та чайна ложка сухого часнику. Також я сюди додаю суміш для шашлику, столову ложку без гірки. Сіль беремо, столову ложку теж без гірки. І цукор, теж трошки цукру, столову ложку. Цукор цю страву зробить ще смачнішою. Та все перемішаємо. І тепер цією сумішчю я буду натирати оцей гарний кусочок м'яса, корейку. Прикладаємо її на дошку і ретельно натираємо з усіх боків. Гарненько. Ось так перегортаємо. Гарненько, гарненько натираємо. Друзі, якщо вам нравляться мої рецепти, я пропоную вам підписатися та поставити лайк. Вам не складно, а мені приємно. І ось з цієї сторони теж гарненько натираємо. Беремо жаропорочну форму та застілаємо її фольгою. Ось так лист відриваємо. Треба нам зробити буде конвертик. І ось так викладаємо, підготуємо. Перекладаємо сюди нашу корейку у спеціях. Маринувати нічого не треба. Та загортаємо конвертиком. Ось так. Все ретельно підгортаємо. А тепер ось так запечатуємо.
А тепер все просто. Цей шматок м'яса нужно відправити запікатися у духовку. Температура духовки 200 градусів. А час запікання залежить від ваги вашого куска м'яса. На кожний кілограм м'яса беремо час запікання при температурі 200 градусів та насолоджуємося ароматами. Корейка запікалась у мене годину. Розгортаємо обережно, тому що дуже-дуже гаряче. Ось так. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка вона смачненька, запашненька. Зараз ми перевіримо, готова вона чи ні. Ось так проколюємо у самому твердому місці, у самому товстому. Бачите, м'ясний сік, крові нема, значить вона готова. Но це ще не все. Ще декілька хвилин прийдеться почекати. Ось так загортаємо фольгу і відправляємо запікатися десь хвилин на 15 в відкритому вигляді, теж при температурі 200 градусів. Друзі, ви тут тільки погляньте, яка смакота в нас вийшла. Погляньте, яка рум'яна скоринка. Зараз покажу вам знизу. Дивіться, як піджарилася знизу, яка соковита. Но це ще не все. Набираємося ще трошки терпіння. Тепер нашу запечену корейку треба загорнути. Ось так плотненько. Також з чотирьох сторон загортаємо, набираємося терпіння і оставляємо до повного остигання. Це приблизно 4-5 годин. Запечена корейка в нас вже повністю остила. Розкриваємо фольгу. Вона нам вже не потрібна. Достаємо м'ясо, перекладаємо його на дошку та можемо нарізати рівненькими кусочками. Дивіться, які шматочки в нас получаються. Соковита, дуже ніжна та дуже смачна буженіна. Ви тільки погляньте. Давайте вже скоріш куштувати. Беремо кусочок. Смачна, ніжна, соковита. На бутербродик те, що треба. Всім смачного!